Всім привіт. В общем, хочемо заборонувати посів кавуна. Чого так? Розказую. Сіяли, було дуже-дуже сиро прям. Це просто, ну, щось не опустив до кінця. О, отлично. Е, було дуже прям сиро. І виходить, що така корка стала, що зерно просто воно, ну, фізично не вилізе із цього. З-під землі, там, де ми його посадили. І виходить, що взяли у хлопців борони, так як наші після прильота, і вони не очень себе чувствують. Поводки погнуло, позавертало. Трошки, дивлюся, після плуга не регулював ніхто цю та навіску, і вона трошки типа кривенька, в общем, криво стоїть. Ну так, під, під градусом, в общем, я думаю, це видно. Тут чисто хоча б збить корочку, ось покажу. Та на любому рядку зерно не шукати не буду, а просто покажу цей. Земля вплескана така прям жах. Ну ось рядочок, я думаю, ось його видно. І тут корка, блін, вообще. Ну, влаги просто предостаточно. Ось так раз, і вона вже цей. Дощів не предвидиться, скажімо так, то може бути і виїдемо щось робити в степи. Ну, по крайній мірі, дуже сильно хотілося би. Хотів уже, мабуть, може і знайти зернину, но може я не в тому рядку її хочу знайти. Ми там ходили, шукали. Мабуть, це не той рядок. Ну, в общем, не буду шукати. Корочка, оце отакі, отакі грудки, вроді би як і корочка, ну воно сире дуже сильно. Ну, а як після проходу борон красиво виходить, корочка рветься. Надо вирівняти навіску і буде взагалі отлично. Ось воно його прошевелило, і тут видно тепер і цю, та ось отакі нитки позабирало, повитягувало, скажімо так. Плюс такий теж зробили, що цей. Так що буде отлично. Може там не весь якийсь рядок ось за колесом показую один ним і другим. Тут ось взагалі батя підняв був, не зроблено. Ну, основну масу зробимо, а остальне, скажімо так, захоче жити, само вилізе. Работаємо юмезиком. Та щоб не перечіплять, він стояв із трикутником. Накинули швидко і поперли. Може вітер, так що ви звиняйте вже такі погодні условия. Оце сьогодні перший день, нема дощу. І сьогодні сонечко, як бачите. Хмаринок немає. Ну, он такі, буквально трошки. Десь артилерія працює, ну і, в общем, дуже весело. Потихоньку дивлюся, взагалі не спішить. Зараз добавимо трошки.
Ще треба доробити дозатор, до ума довести в тому плані, що поміняти циліндр на хороший, щоб виворот був класний у нього. Бо цей циліндр, виходить, він із сівалки, із е, пово... цього, із, ем, із маркера. І в нього маленький виворот, виходить. В одну сторону більший, як завжди, в другу сторону менший. Ну, для Ю М З взагалі це виворот, мені наче больна тема. Ну, якби <clears throat> ми вирішили, що поки лучше так, чим взагалі ніяк, то, в общем, поки буде так. Ну, треба буде купити. Купити треба буде циліндр новенький і поставити. І з хорошим виворотом. Той, що на Ю М З рекомендують, бо там же ж, типа, на М Т З трошки коротший, а на ЮМЗ треба довший. Так, зараз підемо покрутимо навісочку і тоді продовжимо. Так, крутнули трошки навіску ці винти, і вже більш рівніше пішло. Тепер нижче опустив і знімає все практично. Ну, остається тільки слід трактора, скажімо так, і отой, що слід, що сіяли, самий перший. Ну, лучше так. Скажімо так, за слідом трактора що немає рядка, і він, виходить, тут десь рядом, то буде отлично. Отаку робимо роботу. Повторюся, в поле ще, ще дуже сиро, рилися сьогодні на картошки. Ну, оце ось полоси, це тут картошка у нас посаджена. Прям вода, прям така земля, вона прям блистить. Ну, то есть, якби я даже... Там влажність, блін, сто п'ять процентів, ёлки-палки. Ще зерно не поключилося, ми сіяли його двадцять сьомого числа, а сьогодні друге мая, тобто п'ять днів пройшло. Влаги просто предостаточно, так що я думаю, щось та буде.
Качество може і не очень, но ви вже извините. Для хорошого качества надо хороший інтернет, щоб був, щоб загружати качество хороше. Ну, так як його немає практично от слова совсем, то лучше так. Так, ну отак десь роботи п'ять минут буквально. Довше розкладатися і складатися. Зараз, ну, він вернеться до цього. Покажу, покажу примерно, як виглядить сцепка борін. Ну, може, мало ли кому інтересно. Ось є такі бур'яни, що їх не взяв навіть тоді культиватор. Ну, це пшениця, вона вже ось вкущилась, вкорінилась, блін. Я її так вверх колесами кладу. І вона тоді ось тут придавлено за слідом трактора. Такі корні, блін, уже.
Покажу, як виглядить сцепка борін, ну, типа в транспортному положенні. Так що зараз, в общем, складемося і включусь быстренько, коротенько. Так, ну, в общем, отакий общий план цієї борони. Зварено, труба тут розварена фермою, ну і в ту ж сторону униз, соответственно, для жорсткості. Тут отакий, я не знаю, з чого це тут отверстие. Отакий зроблений трикутник, типа для транспортного. Тут вставляється палка труба, та вон вона лежить для того, щоб вже ж перечепитися. Потім її піднімаємо вгору, ставимо. І з цієї сторони два колеса ступиці з Запорожця. Отак. Просто прикручені на болти на десять. Два болта тут і два болта тут. І отака виходить конструкція. Чіпляється на, на зубок, цеп чіпляється на зубок борони, борона типу в транспортному положенні. Там очепились, там перечепилися і поїхали. Так що отако, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, всім миру, до нових зустрічей.